Суперечки і сварки – це невидимий ворог, який намагається розділяти і нищити. Ви можете щоденно бачити його результати у випусках новин, соцмережах, у різних країнах і навіть у наших церквах. Але Ісус дав нам владу над суперечками і сварками, щоб перемагати їх. Навчіться жити вільними від суперечок і сварок. Навчіться перемагати їх силою прощення. Зрозумійте важливість записаного у посланні Якова 3:16, де сварки, там все погане. Бог наділив вас силою бути миротворцями, перемагати сварки і суперечки силою хвали і подяки. Побачте, як віра і відповідь на молитву напряму пов'язані з прощенням. Чиніть опір розділенню у вашій сім'ї, церкві і країні. Сила любові у вас через Духа Святого більше за будь-яку суперечку і сварку, які є у цьому світі.
Дізнайтеся, як ви можете перемагати суперечки і сварки в кожній сфері вашого життя, і покоріть їх під свої ноги. Дякую тобі, Господи. Боже мій.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Oh, praise Jesus.
Хвала тобі.
We just worship.
Ми поклоняємося тобі сьогодні.
Oh,
Боже мій.
thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи. Дякуємо. Дякуємо тобі. Дякую тобі, Ісусе.
Oh, thank you, Jesus. I'm yours to command.
Я в твоєму розпорядженні. І ми прославляємо Тебе. В ім'я Ісуса.
In Jesus' amen.
Амінь.
Father, I receive
Отче, я приймаю Твоїм Духом,
by your Spirit living within me, the greater one,
який живе в мені, тим, хто більший,
the anointing to make this very, very clear, so vitally
помазання, доносити це дуже і дуже чітко. Так важливо,
that we know and are strong in these truths of God.
щоб ми знали і були сильні в цій Божій істині.
Thank you.
Дякую тобі за це, Господи.
Receive it.
Я приймаю це в ім'я Ісуса.
Name. Turn in your Bible to the Gospel of John chapter 6.
Відкрити сьогодні свої Біблії на 6 розділі Євангелія від Івана.
After these things, Jesus went over the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias.
Після того Ісус пішов на другий бік моря Галілейського, до околиць Тіверіади.
And a great multitude followed him because they saw his miracles.
І багато народу пішло за ним, бо бачили чудо, яке він творив над хворими.
which he did on them that were
Ісус зійшов на гору і сидів там зі своїми учнями.
And Jesus went up into a mountain, and there he sat with his
Наближалася Пасха,
And the Passover, a feast of the Jews, was nigh.
свято юдейське.
And when Jesus then lifted up his eyes and saw a great company come unto him, he saith unto Philip,
Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу йде до нього, то сказав Пилипові: «Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх?»
whence or where shall we buy bread that these may eat?
Де? Ісус запитав: «Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх?»
Where?
А говорив він це, випробовуючи його,
A question. Where shall we buy bread that these may eat?
бо сам знав, що хотів робити.
And this he said to prove him,
Пилип у відповідь каже йому: «І на 200 динаріїв хліба не вистачить їм,
for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 penny worth of bread is not sufficient for them that everyone may take a little.
щоб кожен з них хоч трохи отримав». Ісус не питав нього, скільки потрібно грошей.
He didn't ask him how much money we need.
Він запитав: де ми візьмемо хліба?
He said, where are we going to get it? Now,
І це було дещо підступне питання, бо вони були за межами населених пунктів.
it's a little tricky here because they're in a desert place. <laughs> Yeah.
Так, амінь. Що ж,
Well, one of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, saith unto him, there's a lad here which hath 5 barley loaves and 2 small fishes.
один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, каже йому: «Тут є один хлопчина, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби.
But what are they among so many?
Але що то на таку безліч людей?»
He's still, where are we going to buy it?
Він продовжує: де ми купимо це? Ніхто не відповідає на це питання.
Nobody's answering this question.
Ісус сказав: звеліть людям сісти.
Jesus said, make the men sit down. Now there was much grass in the place, so the men sat down in number about 5,000.
На тому місці було багато трави, і було людей близько 5000.
So there's roughly 20,000 people there, from 20 to 40,000 people.
Отже, там було десь 20 тисяч людей. Від 20 до 40 тисяч людей.
I inquired of the Greek scholar about this, and he said it is a given fact in the deep historical
Я запитував про це у знавців грецької мови, і мені сказали, що ті, хто докладно досліджували це, згідні в тому, що куди би Ісус не йшов, навколо нього завжди було від 20 до 50 тисяч людей.
followers and students of this, that there was anywhere from 20 to 50,000 people around Jesus all the time, everywhere he went.
Тож він і його учні не могли навіть відпочити.
They couldn't even rest, couldn't even sleep.
Вони не могли поспати.
But Jesus knew
Проте Ісус знав, що Він робитиме.
what he would do.
Ісус взяв хліби і, віддавши подяку, роздав учням.
Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed to the disciples.
І я хочу, щоб ви зараз це побачили.
He distributed, he just gave it to them.
Він роздав. Він просто дав це учням. А вони нагодували цей натовп людей.
And they fed the multitude.
Слава Богу!
Glory to God.
Роздав учням, а учні тим, що сиділи.
Distributed to the disciples, and the disciples to them that were set down, and likewise of the fishes, as much as they would.
Також і риби, скільки хто хотів. І коли вони наситились, він сказав своїм учням: «Зберіть шматки, що залишились, щоб ніщо не пропало».
When they were filled, he said to the disciples, gather up the fragments that remain, that nothing be lost. Therefore they gathered together and filled 12 baskets with the fragments of the 5 barley loaves, which remained over and above unto them that had eaten.
І зібрали і наповнили 12 кошів шматками від 5 ячмінних хлібів, які залишилися в тих, що їли. І я вже дещо з цього приводу згадував.
I mentioned something about this this morning. This is increase.
Це був день примноження. І в нас сьогодні, як зазвичай в п'ятницю, партнерське служіння.
As always, partner service this morning. If you look this up,
Якщо ви подивитеся і прочитаєте це, особливо в Євангелії від Марка,
and you read it, particularly in Mark's Gospel, the basket
той кошик, який був того хлопчика,
that the little boy had
грецькою мовою, це слово означає невеликий контейнер для їжі, маленький кошик.
is the Greek word for a little lunch pail, little small basket. This 12 baskets,
А коли йдеться про 12 кошів, то це те саме слово, яке використовувалось,
look that up. And it is the same word used for basket that was used
коли йшлося про кошик, в якому спустили по мурі апостола Павла.
when they let the Apostle Paul down in a basket.
12 кошів, доволі великих, щоб туди помістилася людина, доросла людина.
It's a basket, 12 baskets big enough to put a man in.
Оце так.
Look at that increase.
Подивіться на це примноження.
When you put what you
Коли ви віддаєте те, що ви маєте, до рук Ісуса, тоді слухайте, слухайте,
in the hands of be listening. Listen tonight.
слухайте сьогодні.
They weren't listening.
Вони не слухали, бо ніхто з них цього не зрозумів.
Not a one of them got it. Where are we going to buy?
Де ми це купимо?
I want to turn now
А зараз я хочу звернутися
to Isaiah, the 55th chapter.
до 55-го розділу книги Ісаї.
The first
Перший вірш.
verse. Oh, everyone that's thirsty, come ye to the waters.
О, всі спрагнені! Йдіть до води.
And he that hath no money, come ye, buy, eat, yea, come, buy wine and milk without money and without price.
А ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. І йдіть без срібла, купіть поживи і без платні вина і молока.
How do you do it? With faith.
Як ви це робите? Вірою. Слава Богу!
Glory to God. Faith is the currency
Віра – це валюта Царства Божого.
of the kingdom of God.
Андреа Роеберт, пастор церкви Велика Ріка,
Andre Robert, pastor of Great River Church in East London, South Africa.
Іст Лондоні в Південній Африці.
Oh, my, my, my.
Боже мій! Я був там.
I was there
Ще коли ми починали вірити Богу про літак Citation 10, на якому ми літаємо вже багато років.
when we first began to believe God for the Citation 10, which we've been flying. But we had just stepped out in faith and laid hold of that airplane.
Але тоді ми щойно зробили крок у вірі і вірили про цей літак.
Gloria and I had sown our seed, and we believed God for it.
Ми з Глорією посіяли наше насіння, і ми вірили про нього Богу.
And I went to East London and preached there.
Я поїхав в Іст Лондон і проповідував там.
And <laughs> glory to God.
Слава Богу!
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе! І Андреа
And he sowed 1,000,000 rand, which at that time was worth 800,000 US dollars.
посіяв мільйон рандів. На той час це було десь 80 тисяч доларів.
He sowed 1,000,000 rand into that site.
Він посіяв на наш літак Citation 10 мільйон рандів готівкою. Слава Богу!
Cash money, glory to God, believing God for the project in which they had entered.
Вірячи Богу про свій проект.
This place was an old, old, dilapidated, run-down sheep barn, warehouse, and where they sheared sheep and stored wool and all of that.
Це була стара, напівзруйнована стайня для овець і склад, в якому стригли овець. Також там зберігали шерсть і таке інше. Дуже старий склад. І власники цієї ферми
Really old. And the people that owned it wanted to sell it.
хотіли продати її.
The Lord told Andre exactly what he wanted to pay for it.
І Господь сказав Андреа, скільки саме він хоче, щоб Андреа за це заплатив. І ті люди торгувалися з ним, але ось що він сказав.
And they argued with that, and he said something like, well, now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
No, I'm going to pay this, and that's it.
Я заплачу лише таку суму і не більше.
Well, he said, now, <laughs> Andre, forgive me for messing this up.
І він сказав: Андреа, вибач, якщо я щось наплутав. Але він сказав щось на кшталт: ні, сер.
But he said something, no, sir, that's what the Lord God told me to pay, and that's what I'm going to pay.
Саме стільки Господь сказав мені заплатити, і саме стільки я заплачу.
They said, well, okay, because they weren't going to get anything.
Ті люди сказали: гаразд, бо вони знали, що інакше вони нічого за це не отримають. І послухайте,
Now listen, in his praying over this, he knew that that place was his.
молячись про це, Андреа знав, що це було його місце. Він знав, що воно належатиме церкві.
He knew it belonged to the church.
Слава Богу!
Він знав це, і його дружина теж, хвала Богу.
So did
Вони обоє сильні в вірі. Він молився, і він слухав.
He prayed and he listened. And he heard the Lord say very distinctly, the money is in the floor.
І він почув, як Господь дуже чітко сказав: «Гроші в підлозі».
<laughs> And he said to me, he said,
І він сказав:
are we going to find gold?
«Ми що, золото там знайдемо чи що? Гроші в підлозі».
And he kept meditating on that, and it was so strong.
І він продовжував роздумувати над цим, і це було дуже сильно.
And he said, yes, sir, the money's in the floor.
І він сказав: «Так, гроші в підлозі.
The floor. I'm going to pray.
Гроші в підлозі, я берусь за справу».
But God kept providing, and God kept providing, and God kept providing, and he kept providing.
І він не мав на це грошей. Але Бог продовжував забезпечувати. Бог забезпечував.
Money's in the floor.
Гроші в підлозі.
The money's.
Гроші в підлозі. І я хочу показати вам кілька світлин.
Now I want to show you.
Погляньте на це місце. Ось як воно виглядало.
That's what it looked like. All of those posts, huge, just 600,000 square building here.
Всі ці колони. Ось це величезне приміщення площею 600 тисяч квадратних футів.
Now there we are.
І ось він розповідає мені.
And he's telling me, we're going to take out all these posts.
Ми знесемо всі ці колони, і там буде купол, і це буде...
It's going to be a dome, and it's going to be a... Yeah, right, you're going to do that.
Так, ти це зробиш.
Look at all the posts in this thing.
Поглянь на всі ті колони.
What do you...
Я сидів в гольф-карі разом з Андреа, і він мені все це показував, і я думав, так, я знаю, що ти це зробиш.
I'm in that golf cart there with Andre, and he's showing me all this, and I'm thinking, yeah, I know you will, because the man of faith, I didn't doubt him a bit.
Бо він чоловік віри, і я зовсім в ньому не сумнівався.
I was thrilled to see all this, but I couldn't see it.
Тож я залюбки оглядав це, але в мене не було бачення цього, бо це був не мій проект, тому я не міг збагнути це.
It wasn't my project. The money's in them. Money's in them.
Гроші в підлозі.
When they tore this floor up, now get
І коли вони розібрали ту підлогу, покажіть зараз наступну світлину. Ви бачите все це?
you see all that? That
Це дуже рідкісна африканська сосна.
is a very rare African pine.
Її вирубали в такій кількості,
And so much of it had been cut down and all that kind of stuff.
що тепер в Південній Африці всюди, згідно закону, заборонено вирубати ці дерева.
It is against the law in South Africa, any place, to cut down one of those trees.
Це заборонено.
You can't do it.
З неї виготовляють найкращі меблі.
And it makes the finest furniture.
І люди готові платити за неї будь-які гроші,
And people will pay any price for it if they get it again, because it's so wonderful.
якщо вони знову зможуть знайти її. Бо це просто чудове дерево. Одне з найкращих і одне з найгарніших досяжних людині.
One of the finest woods, one of the most beautiful woods available to man.
Дуже гарне дерево.
50. Я сказав 50. 50 вантажівок, завантажених цим деревом.
Bed truck. Look at that.
Подивіться на це.
50 trucks.
50 ось таких вантажівок. Я запитав: Андреа, скільки грошей ви отримали за це?
Andre, how much did it
Він відповів: більше, ніж достатньо.
more than enough.
Слава Богу!
God. Now, look at this.
Отже, подивіться на це. Подивіться. Подивіться. Гроші в підлозі.
The money in the floor paid for everything, paid for the building, paid for the renovation, paid for all the technological equipment that went in there.
Вони все оплатили. Оплатили будівлю, оплатили ремонт, оплатили все технічне обладнання. Набагато більше, ніж достатньо.
More than enough. You think
Як ви вважаєте, чи Бог може подбати про ваші виплати за дім? Слава Богу!
God, I don't
І не має значення, якщо ви закриті і не можете вийти назовні.
outside.
Тільки не починайте розбирати свою підлогу.
Unless the Lord does money in the praise God.
Хіба якщо Господь сказав вам, що в підлозі є гроші. Хвала Богу! І я хочу прочитати вам з першого послання до Тимофія,
Now, I want to mention this to you from 1 Timothy 6:17 and Philippians 4:19.
6 розділ, 17 вірш, і з послання до Филип'ян 4:19.
Does God give us things to meet our needs?
Хіба Бог не дає нам щось, щоб сповнити наші потреби?
Of course he does.
Звісно, дає.
But that's not the primary purpose.
Але це не головна мета.
Listen
Послухайте перше послання до Тимофія 6:17.
to 1 Timothy 6:17. Charge them that are rich in this world.
Багатим в цьому віці наказую.
Now, what does the word rich mean?
Що означає слово «багаті»?
Abundantly supplied,
Забезпечення з надлишком. Більш ніж достатньо.
more than enough.
І коли ви говорите слово «багаті», всі думають про мільйони доларів.
And you say rich, everybody thinks about $1 million. Well, hey, that's
Це чудово, але це не те, що насправді означає багатий.
but that's not what rich actually means. Actually,
Фактично, бути багатим в Царстві Божому
be rich God is
означає мати змогу приймати від Бога
able to receive from God everything you need, spirit, soul, body, financially, and socially.
все, що вам потрібно в дусі, в душі, в тілі, фінансово і соціально, щоб сповнити всі ваші потреби.
All your needs. That is a wealth,
Саме це означає багата людина. Бо ви знаєте, як користуватися вірою, і ви знаєте, як приймати від Бога.
because you know how to use faith and you know how to receive. Amen.
Амінь. Але послухайте це.
But look at it. Charge them that are rich in this world, they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but trust in the living God, who giveth
Багатим в цьому віці наказую, щоб вони не високо думали про себе і покладалися не на багатство невірне, а на Бога живого, який дає нам все щедро Для нашого задоволення. Слава Богу! Бог, який зацікавлений в тому, щоб ви насолоджувалися життям, так само, як і отримували сповнення своїх потреб, але мали більш ніж достатньо, щоб насолоджуватися життям. Слава Богу! Він зацікавлений в доброму житті для всього свого народу і для всього світу. Для всього світу. Алілуя!
And now, 2 Corinthians chapter 9, verse 8, and God is able to make all grace abound towards you, that you always having, always having, always having, all sufficiency in all things, may abound to every good work.
А зараз друге послання до Коринтян, 9 розділ, 8 вірш. А Бог спроможний збагатити вас всією благодаттю, щоб ви завжди, завжди, завжди у всьому, маючи все, що потрібно, були багаті на всяке добре діло.
Glory to God. You're supposed to always have it.
Хвала Богу, у вас завжди має бути це.
As it is written, he has dispersed abroad, he has given to the poor, his righteousness remaineth forever.
Як написано, розсипав і роздав вбогим. Його праведність триває навіки.
Now he that ministers seed to the sower will minister bread for your food and multiply your seed sown and increase the fruit of your righteousness.
А той, хто дає насіння сіячеві та хліб на поживу, дасть і примножить посіяне вами і зростить плоди праведності вашої.
Don't ever eat your seed.
Ніколи не з'їдайте своє насіння. Я маю на увазі, у вас щось залишилось?
I mean, you just get down to where you just, hey,
Послухайте, у вас залишається лише $20.
oh, you may be down to $20.
Не з'їдайте це.
No, don't eat that.
Ні, не з'їдайте.
Don't eat that seed. Sow it.
Не з'їдайте це насіння.
Sow it.
Посійте його.
If you don't sow it here, sow it right there in your church.
Якщо не сюди, то посійте його в свою церкву.
Sow it.
Посійте його.
Praise God.
Хвала Богу.
Mark chapter 10, 17th verse.
Євангеліє від Марка, 10 розділ.
When he was going forth in the way, there came running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life?
Дивовижні слова Ісуса, 17 вірш. Коли він виходив в дорогу, один чоловік підбіг до нього, впав перед ним на коліна і запитав його: «Учителю благий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?»
And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There's none good but one, that's God. You know the commandments: do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor your father and your mother.
Ісус у відповідь каже йому: «Чому звеш мене благим? Ніхто не є благим, окрім одного Бога. Ти знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька твого та матір».
He answered and said to him, Master, all these things I have observed from my youth. Jesus, beholding him, loved him and said unto him, One thing you lack.
Він відповів йому: «Учителю, все це я зберіг від юності моєї».
Go your way, sell whatsoever you have and give to the poor, and you'll have treasure in heaven.
Ісус, поглянувши на нього з любов'ю, сказав йому: «Одного бракує тобі. Іди, продай все, що маєш, та роздай вбогим, і матимеш скарб на небесах.
Come, take up the cross and follow me. Now, he missed an opportunity here.
Тоді приходь, візьми хрест твій і йди за мною».
Would this not have been an excellent replacement for Judah?
Отже, той чоловік втратив цю нагоду. Хіба він не був чудовою заміною для Юди?
Judas? He said it, come and take it up and follow me.
Ісус це сказав: «Приходь, візьми хрест твій і йди за мною».
Those are the things he said when he called
Те саме Ісус говорив, коли закликав апостолів Агнця.
the apostles of the Lamb.
Але цей чоловік пропустив таку нагоду.
But he missed it. He left. He didn't have to leave.
Він відійшов. А йому не потрібно було відходити.
He was sad if that saying went
Він же, збентежений цими словами, відійшов зі смутком, бо мав велике багатство.
Jesus looked round about and said to his disciples, how hardly shall they that have riches enter into the kingdom of God?
А Ісус, поглянувши навкруги, каже учням своїм: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже».
And the disciples were astonished at his words. Jesus answered again and said unto them, children, how hard it is for them that trust in riches to enter into the kingdom of God.
Учні жахнулися від слів Його. Але Ісус знову каже їм у відповідь: «Діти, як важко тим, що надію покладають на багатство, увійти в Царство Боже».
It is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man, one who trusts in money, to enter into the kingdom of God.
Вони ж надзвичайно дивувалися і говорили між собою: «Хто ж тоді може спастись?»
And they were astonished out of measure, saying among themselves, who then can be saved?
Це вказує на те, що вони не були бідними людьми. Серед них не було бідних.
That shows you right there, they were not poor men.
Серед них не було бідних.
There wasn't a poor man in that bunch.
Жодного.
Not one.
Жодного.
Amen.
Амінь.
<laughs> Jesus, looking around and said, with man it's impossible, but not with God, for with God all things are possible.
Ісус, поглянувши на них, сказав: «Неможливо це людям, але не для Бога, бо все можливо для Бога».
And Peter began to say unto him, lo, we have left all and followed thee.
І почав Петро казати йому: «Ось ми залишили все і пішли за тобою».
And Jesus answered and said, verily I say unto you, there is no man that hath left house or brethren or sisters or father or mother or wife or children or lands for my sake and the gospel, but he shall receive a hundredfold now in this time houses and brethren and sisters and mothers and children and lands.
Ісус сказав відповідь: «Істинно кажу вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи землі, заради мене і Євангелії, і не отримав би зараз, у цей час, посеред переслідувань у 100 крат більше домів, братів, сестер, батьків, матерів і дітей, і земель.
With persecution, I'm telling you, when it starts to build up and you begin to gain financially, you can just bet on it.
Кажу вам, коли ваші фінансові справи починають налагоджуватися і зростають, можете навіть не сумніватися в тому, що сатана намагатиметься зробити все можливе, щоб відмовити вас від цього і пригнітити вас.
Satan's going to try his best to talk you out of it and beat you down, and people start talking ugly about you when you get money. Just laugh. Ha, ha, ha. Let me tell you something. You can have it.
І люди починають говорити про вас різні огидні речі.
All you got to do is the same thing I've done.
Просто смійтесь з цього.
Jesus will do the same thing.
Скажіть їм, ви можете мати те саме, що маю я.
And just slow that persecution because persecution
Але вам потрібно зробити те, що зробив я. Тоді Ісус зробить для вас те саме. Амінь.
it didn't come to teach you nothing.
І просто відкиньте це переслідування, бо переслідування приходить через Слово Боже.
Satan is a thief. He came to steal that word.
Воно приходить не для того, щоб навчити вас чомусь.
He steals.
Сатана злодій, і він приходить вкрасти це слово. Якщо він зможе вкрасти його, то він зможе вбити і знищити вас.
I wanted you to see 100-fold.
І я хотів, щоб ви побачили стократний врожай. Стократний врожай.
100-fold. Now,
Зараз.
in this time.
В цей час.
And right now is a time when you need it, and now is the time to call for the return on your tithing and on your giving and your sowing over the years.
І зараз саме той час, коли він вам потрібен. Зараз час закликати урожай всіх ваших десятин і вашого насіння. Всього, що ви посіяли за всі ті роки. Алілуя!
Call.
Закличте його.
You have a right.
Ви маєте право на нього.
Today is offering day on the broadcast.
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань.
Let me read to you from the book of Galatians, chapter 6.
Дозвольте мені прочитати вам 6 розділу послання до Галатів.
Verse 6 says, "Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
У 6 вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь.
Do not be deceived. God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap."
Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне». Отже, ви почули сьогодні Слово Боже?
So, did you hear some word today?
Ви чули цього тижня хороше Слово Боже?
Have you heard some good word this week on the broadcast?
Якщо так, тоді ви вже чули, як я сказав раніше, нам з вами у відповідь на це потрібно прийти до Господа і сказати: гаразд, як мені відповісти на те хороше слово, яке я почув?
Well, if you have, then you've heard me say before, what you and I need to do in response to that is go before the Lord and say, okay, how do I respond to the good word that I've heard?
Як я можу бути впевненим, що воно не зупиниться на мені, а буде донесене ще до когось?
How do I make sure that it doesn't stop with me, but that it gets in the life of somebody else?
Ось тут до справи береться партнерство.
That's where partnership comes in.
Тому я закликаю вас прямо зараз прийти до Господа.
And so I encourage you right now, go before the Lord.
Якщо ви ще не є партнером з цим служінням, дізнайтеся, чи хоче він, щоб ви з вірою у фінансовій сфері стояли поруч з Кеннетом і Глорією Коупленд і тією роботою, яку виконує це служіння, і були впевнені, що це хороше слово не зупиниться на вас, а буде розповсюджуватись у всьому світі від краю до краю.
If you're not yet a partner with this ministry, find out if he's got a faith assignment, a financial assignment for you to stand alongside Kenneth and Gloria Copeland and all the outreaches of this ministry, and make sure that this good word doesn't just stop with you, but that it goes from the top of the world to the bottom and all the way around the world.
Якщо ви є партнерами цього служіння, ми хочемо, щоб ви знали, як сильно ми вас любимо.
Now, those of you who are partners, if you have been, we want you to know how much we love you.
Ми дякуємо Богові за вас, і є той, хто молиться за вас щодня.
We thank God for you, and there is somebody praying for you every single day.
Кеннет і Глорія щодня моляться за своїх партнерів. І як їхній партнер ви жодного дня не залишаєтесь без молитви.
Kenneth and Gloria Copeland pray for their partners every day, and as their partner, you are never a day without prayer.
Вони люблять вас, вони вдячні вам, і завдяки вірності Божій через вас Євангелія проповідується по всьому світі.
They love you. They appreciate you. And because of the faithfulness of God through you, the gospel has been preached around the world.
Отець, ми дякуємо Тобі за пожертвування наших телеглядачів.
Father, we thank you today for the giving of the people.
Ми приймаємо їх у це служіння, ми називаємо їх благословенними, і ми просимо Тебе, Отець Небесний, відкрити над ними вікна небесні і вилити на них благословення в такій кількості і повноті, щоб вони просто не могли його вміщати, в ім'я Ісуса.
We receive them into this ministry. We call them blessed, and we ask you, Heavenly Father, to open up the windows of heaven above them, pour out a blessing so much, so rich, so full, that there's not room enough to contain it in Jesus' name.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, you can go back and watch this week's EVOP broadcast again, totally free on kcm.org or on KCM's Roku channel.
Ви можете повертатись до цих передач знову і знову і переглядати їх абсолютно безкоштовно на нашому сайті kcm.org.ua. Будучи партнером з нашим служінням, це те, у що ви сієте, в трансляцію цих передач.
And as a partner with this ministry, that's one of the big things that you are sowing into, is the outreach of this broadcast.
Численні канали, на яких вони транслюються, є результатом скерування Духа Святого, партнерства, натхненного Духом Святим.
And the multiple platforms that it ends up on is all the result of Spirit-led, Spirit-inspired partnership.
Це сильно. Це робота, яка не підвладна одній чи двом людям.
This is powerful. This is a job that's too big for one or two people to get done.
Для цього потрібні всі ми, як велика сім'я, які були покликані разом.
It takes all of us as a big family, those who've been called together.
Ми називаємо це сім'єю віри. Це те, ким є ви і ким є я.
We call it around here the household of faith.
Ми частина цієї сім'ї, яка присвячена тому, щоб навчати і проповідувати Слово Боже, навчати людей у всьому світі, як жити вірою.
That's who you are. That's who I am. We are a part of this household who is committed to the teaching and the preaching of the Word of God, to teach people all over the world how to live by faith.
І, партнери, коли ви сієте у це служіння, саме це ви і робите. Ви проповідуєте Слово Боже через цю передачу.
And partners, when you sow into this ministry, that's what you're doing.
Ви проповідуєте його через наш журнал.
You're sending it out through this broadcast.
Кожне зібрання, яке ми проводимо, кожне повідомлення у соцмережах.
You're sending it out through the magazine, every meeting that's held, every social media post that's put up.
Ви є частиною всього цього. І коли хтось чує Слово Боже, вся слава віддається Богові.
You're a part of all of it. And when somebody hears the word, all the glory goes to God.
Але я хочу, щоб ви знали наступне. Бог хоче, щоб ви знали, як сильно Він цінує це.
But I want you to know this: God wants you to know how much He appreciates it.
Ви щось для нього робите. Це важливо. Це дуже важливо.
You are doing something for Him.
Ще раз велике спасибі за ваше партнерство.
This is big. This is
Big. Thank you so much for your partnership.
Ми любимо вас, ми постійно молимось за вас.
Again, we love you, and we're praying for you all the time.
Я хочу ще раз нагадати вам, станьте частиною хорошої церкви.
Now, before we go this weekend, I want to remind you, get in church.
Церкви, де ви можете особисто спілкуватися з іншими віруючими і зробіть для себе пріоритетним чути Слово Боже, чути, як воно проповідується, щоб зростати у вірі.
Whether you can get there in person or maybe you're still online, make it a priority to hear the Word of God, hear the Word preached, and to grow in faith.
Амінь.
Amen?
Амінь.
Amen. We'll see you again next week.
До зустрічі. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember this: God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей в 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.